Чесно кажучи, я одразу навіть не повірив такій новині. Чорнобиль. Це слово саме по собі викликає тривогу. А тепер уявіть, вибуховий дрон влучає в об'єкт, який накриває реактор, що колись спричинив наймасштабнішу ядерну катастрофу в світі. І це не просто атака, а це гра з вогнем, наслідки якої могли бути непередбачуваними. Тож, друзі, що сталося? А внаслідок удару в ніч на п'ятницю російського безпілотника по об'єкту укриття над енергоблоком номер 4 Чорнобильської атомної електростанції і пожежі, що виникла, пошкоджено цілісність зовнішньої оболонки. Про це повідомила Державна інспекція ядерного регулювання 14 лютого. Тим часом журналіст Андрій Цаплієнко з посиланням на власних інформаторів повідомив, що пожежу на ЧАЕС загасили, але станом на 10 ранку рятувальники намагалися побороти тління під обшивкою укриття. Справа в тому, що обшивка являє собою щось схоже на сендвіч, між шарами якого ще є тління матеріалів цієї конструкції. На щастя, витоку радіації не спостерігалося. А що ж сталося, друзі? Вранці 14 лютого президент Володимир Зеленський заявив, що російський ударний дрон з фугасною бойовою частиною влучив в укриття над зруйнованим четвертим енергоблоком ЧАЕС. За даними ДСНС, радіаційний фон після удару російського дрона по ЧАЕС перебуває в нормі, але моніторинг триває. Головне, витоку радіації немає, але сам факт удару по ЧАЕС – це чергове свідчення терору, який веде Росія. Навмисний удар по такому об'єкту – це не просто військовий злочин, а це загроза для всього світу. Бо якщо станеться лихо, наслідки не обмежаться лише Україною. І головне питання – а скільки ще таких ігрищ з катастрофою має відбутися, щоб світ нарешті зробив жорсткіші висновки? До речі, сама Росія вже заявляє, що це була так звана підтасовка. Удар по Чорнобильській атомній електростанції. Кремль заявив про підтасовку. Росія заперечує свою причетність до удару по Чорнобильській атомній електростанції і традиційно звинувачує всьому київський режим. Про це сказав речник Кремля Дмитро Пєсков. Я знаю одне, не може бути й мови, щоб завдавалися ударів по яких ось об'єктах атомної інфраструктури, інфраструктури ядерної енергетики. Тому будь-які твердження, що це було так, вони не відповідають дійсності. Отак цинічно заявляє Пєсков.
І ще, на думку Піскова, швидше за все йдеться про чергову провокацію підтасовку. Він поклав відповідальність на київський режим. Але, друзі, реальність вона інша. Дрон дійсно був російським. В телеграм-каналах є фото двигуна від російського дрона, який вдарив по Чорнобильській АЕС. Факт залишається фактом, Чорнобильську АЕС атакували, і це був саме російський дрон. Кремль, як завжди, бреше і заперечує очевидне, але докази говорять самі за себе. Росія вкотре показує, що для неї немає просто жодних меж, навіть загроза ядерної катастрофи її не зупиняє. А світ має зрозуміти, що такі удари – це не просто військові дії, а це тероризм на рівні всієї планети. Але, схоже, світ поки що просто хоче відсидітись десь в стороні, ну, по типу «моя хата з краю», а можливо, так і вийде. Тим паче, що Путін збирається оголосити про перемогу. Так от така, да, сьогоднішня є новина. Що я маю на увазі? Російський диктатор Володимир Путін збирається оголосити про перемогу у війні з Україною. Про це сказав новий глава Пентагону Піт Гегсет на прес-конференції у Варшаві в п'ятницю 14 лютого. На щастя, хоробрість українців, особливо на початку війни, стримували і перемогли Путіна від досягнення того, чого він хотів. Ну а це була вся Україна, заявив міністр. Гегсет додав, що за столом переговорів із президентом України Володимиром Зеленським і Путіним буде президент США Дональд Трамп. Ось така новина. Путін готується оголосити про свою перемогу у війні. Це звучить, м'яко кажучи, дивно, <laughs> враховуючи, що він так і не досяг своєї головної мети захоплення всієї України. Але ще цікавіше те, що США відкрито говорять про майбутні переговори, де за одним столом нібито сяде Путін і Зеленський, ну а також буде присутній Трамп. Схоже, Москва хоче зафіксувати нинішню лінію фронту як досягнення, ну щоб потім видавати це за таку велику перемогу. Але тут питання є, а як на такі заяви реагує Україна? Чи дійсно Зеленський сяде за один стіл переговорів з Путіним? Зеленський назвав умову для зустрічі з Путіним. Президент України згоден зустрітися з російським диктатором Путіним, але станеться лише тоді, коли українці, американці і європейці розроблять спільний план щодо завершення війни. Про це український лідер сказав на Мюнхенській безпековій конференції в п'ятницю 14 грудня. Я вам нагадаю, що Трамп анонсував зустріч представників України та Росії стосовно припинення війни. Ну і вона нібито повинна відбутися у Саудівській Аравії. Також Як заявляє Зеленський, що наразі мова поки не йде про мирну угоду. Мирна угода має являти собою план про завершення війни, який має бути підтриманий і Україною, і США, зазначив президент. А за його словами, не треба шукати посередництва між Україною і Путіним. Потрібна тверда підтримка з боку США та наших союзників. Таку заяву зробив Зеленський, і він чітко заявив, що він готовий сісти за стіл переговорів із Путіним, але лише після узгодження спільного плану із США та Європою. Тобто жодних розмов із диктатором сам на сам не буде. Це важливий сигнал, особливо на тлі того, що Трамп вже анонсує переговори України та Росії. І фактично Київ дає зрозуміти, Україні потрібна не просто там <laughs> чергова зустріч, а реальні гарантії безпеки. До речі, хочете ще одну версію, тільки вже від Трампа, який назвав причину нападу Росії на Україну. Президент США Дональд Трамп вважає, що його попередник Джо Байден не мав заявляти про перспективу вступу України до НАТО, бо це нібито спровокувало Росію почати широкомасштабне військове вторгнення. Ну, про це він заявив під час прес-конференції в четвер 13 лютого. Ну ось і черговий скандальний коментар від Трампа. Він вважає, що Байден сам спровокував війну, коли говорив про вступ України в НАТО. Таким чином, фактично Трамп натякає, що Росія мала причину для вторгнення. Це звучить як виправдання агресії, і сама така риторика викликає більше запитань, бо якщо слідувати цій логіці, то й інші країни теж могли б спровокувати Росію, тому що вони просто існують. І що ми, друзі, маємо? Ми бачимо одразу кілька тривожних сигналів. Атака на Чорнобильську атомну електростанцію, плани Путіна оголосити про перемогу та заяви Трампа про нібито спровоковану війну. Росія продовжує брехати і виправдовувати свої злочини, а Захід все ще вагається. Ну а тим часом Україна чітко дає розуміти, що без реальних гарантій безпеки жодні переговори, вони просто неможливі, де й не потрібні. Головне питання, які висновки зробить світ і чи встигне він діяти, поки Кремль не перейшов нові червоні лінії. А на цьому я завершую своє відео. Тисни лайк, підпишись обов'язково, тому що ми кожного дня тут слідкуємо за такими цікавими подіями, які розгортаються просто з шаленою швидкістю. Дякую.